Вінстон Черчилль – британський політик та державний діяч ХХ століття. У 40-х та 50-х роках був прем'єр-міністром Великої Британії. Серед його численних нагород Нобелівська премія з літератури. Вінстона Черчилля вважають одним з найвидатніших лідерів воєнного часу ХХ століття та найвидатнішим британцем в історії. Успіх – це здатність крокувати від однієї невдачі до іншої, не втрачаючи ентузіазму. Я оптиміст, не бачу особливої користі бути кимось ще. Навіть найсліпучішого світла не буває без тіні. Якщо ви йдете крізь пекло, ідіть, не зупиняючись. У тебе є вороги? Добре. Отже, у своєму житті ти щось колись відстоював. Будь-яка криза – це нові можливості. Народ, який забуває своє минуле, втратив своє майбутнє. Ви ніколи не дійдете до місця призначення, якщо будете кидати камені в кожного пса, який гавкає. Песиміст бачить труднощі в кожній можливості. Оптиміст бачить можливість в кожній труднощі. Коли двоє чубляться, виграє третій. Найкращий спосіб зіпсувати відносини – це почати з'ясовувати їх. Вчіть історію. В історії знаходяться всі таємниці політичної далекоглядності. Нічим так не завоюєш авторитету, як спокоєм. Від дерев'яних черевиків до дерев'яних черевиків шлях в 4 покоління. Перше покоління наживає, друге примножує, третє тринькає, четверте повертається на фабрику.
Ми живемо в епоху великих подій і маленьких людей. Легше керувати нацією, ніж виховувати чотирьох дітей. Дурний той чоловік, який ніколи не змінює своєї думки. Вроджена вада капіталізму – нерівний розподіл благ. Вроджена гідність соціалізму – рівний розподіл злиднів. Влада – це наркотик. Хто спробував хоч раз, отруєний нею назавжди. Людина деколи буває спіткнеться об істину, але переважно вона просто підіймається і продовжує свій шлях, наче нічого й не сталося. Не бажайте здоров'я і багатства, а бажайте удачі. Бо на Титаніку всі були багаті і здорові, а з удачею виявилися одиниці. Брехня встигає обійти півсвіту, поки правда одягає штани. Політика настільки ж захоплива і небезпечна, як війна. У війні вас можуть убити лише раз, в політиці багато разів. Мої смаки прості, я легко задовільняюсь найкращим. Хочете, щоб у суперечці ваше слово було останнім? Скажіть опоненту: мабуть, ви маєте рацію. Велику перевагу одержує той, хто досить рано зробив помилки, на яких можна вчитися. Люди чудово вміють зберігати таємниці, яких не знають. Війна – це коли за інтереси інших гинуть зовсім безневинні люди. Сокіл високо піднімається, коли летить проти вітру, а не за вітром. Найбільший урок життя в тому, що й дурні бувають праві.